Своєрідні пригоди українських футболістів з росіянами в Туреччині продовжуються. Ми пам'ятаємо історію гравця Шахтаря Данила Сікана, а тепер українська команда «Минай» побила гравців російського «Шинника», які жили з ними в одному готелі.
I'm Sonny Liston, I'm Jack Dempsey.
Російське видання «База» писало, що гравці «Миная» запитували росіян, чому ті не виходять на мітинги, провокували їх проукраїнськими гаслами і відлупцювали одного з них в ліфті, після чого й розпочалася масова бійка. Український телеграм-канал «Бомбардир» же повідомляє, що один з українських футболістів зробив зауваження росіянину, який був на підпитку та хамив персоналу готелю. Той не став перепрошувати і був побитий гравцем «Миная». Росіянин привів одноклубників до представників «Миная» розбиратись. Ця розмова вже й призвела до масової бійки, в якій росіяни були побиті. Це все відбувалося під пісню «Допоможе З С У» і має такий результат. Чотири росіяни травмовані, можливо, в них переломи, та виселення їх з готелю за російським кораблем.
Do Moskwy!